Новий спортивно-тренувальний майданчик встановлено на спортивній площадці Павлівської загальноосвітньої школи. 19 жовтня за участю господарів, поважних гостей та школярів відбулось його офіційне відкриття.
Сьогодні у нас в Павлові надзвичайна подія. Подивіться, діточки, скільки до вас приїхало гостей. І зі Львова, і з Радехова. Тільки через те, що ви сьогодні маєте щастя пробувати займатися вже на отих нових тренажерах, котрі вже є встановлені, і ми маємо сьогодні право їх відкрити урочисто. Через те наше маленьке спортивне свято, водночас для вас воно дуже велике, оголошується відкритим.
На відкритті спортивного майданчика в селі Павлові щирими позитивними відгуками виступили перші керівники Радехівської районної влади, гість зі Львова, сільський голова Василь Карплюк та громадський активіст Надія Шостак.
Спорт, щоб ви собі розуміли і знали, завжди допомагає долати труднощі, допомагає в житті ставити собі цілі якісь, долати перешкоди. Це перш за все є для вас, це перш за все є для нашого майбутнього, щоб росла надійна і здорова нація, яка завжди буде пишатися тим, що ви є всі українці, і гучно говорити про себе в світі. Нехай вам щастить, нехай ті тренажери довго вам прослужать.
І от сьогоднішнє дійство, відкриття сьогоднішнього майданчика є свідченням того, коли різні гілки влади спрацювали спільно, разом, і ви маєте такий чудовий подарунок. Сподіваємося, що ви будете сюди приходити і зміцнювати своє здоров'я.
Дві гілки влади спрацювали дуже добре. Управління фізичної культури і спорту обласної адміністрації висунуло ідею, щоб дати гроші на майданчики. Депутатський корпус нас підтримав, тому ми маємо такий чудовий майданчик. Ну і ще хочу від себе особисто, як директор Центру фізичного здоров'я населення, побажати вам всім міцного здоров'я.
Хочу особливо подякувати Вадиму Климовичу, який вже сьогодні виступав тут. Він завжди дуже спокійно, дуже так по-чоловічому вислуховував всі аргументи і приймав такі ж самі мудрі чоловічі рішення. І, звичайно ж, сьогодні особлива подяка людину, яку ще тут не згадували, але це голова обласної ради Олександр Олександрович Ганушин, завдяки якому ми, в принципі, маємо цей майданчик. Дякую всім гостям, що приїхали до нас, розділили нашу радість.
Всі задоволені, що в нашому Павлові появився третій спортивно-тренажерний майданчик.
Два майданчики в 15-му році і оцей майданчик в 16-му році. Я хочу вам побажати, щоб ви були в нас здорові, щоб з вас в майбутньому повиростали спортсмени нашої України, щоб ви були гордістю нашого села Павлів.
Після урочистої частини поважні гості прискіпливо оглянули якість монтажу спортивного майданчика, випробували його на міцність і результатами залишились задоволені. Та найбільше задоволення від нового спортивного майданчика отримали місцеві школярі, які попри канікули прибули на таку важливу подію до школи. Бо хоча новий майданчик відкритий для тренувань та занять спортом для всіх дорослих і малих павлівців, в першу чергу він добре слугуватиме павлівським школярам, зазначив у своєму подячному виступі директор Павлівської загальноосвітньої школи Роман Єнджеєвський.
Спортивна площадка, ці тренажери мають надзвичайно важливе значення для розвитку нашої матеріальної бази. Вони сприятимуть вашому фізичному розвитку і сприятимуть здоровому способу життя, про що ми так часто щоденно говоримо в нашій школі. Але я вважаю, що саме я маю право дуже щиро, сердечно подякувати нашим гостям за те, що ця площадка тут присутня.
Дякуємо!
Цього ж дня по обіді такий же майданчик урочисто відкрито в селі Стоянові на спортивній площадці біля загальноосвітньої школи.
З Павлова поважні гості прибули на відкриття спортивно-тренувального майданчика у Стоянів. До них приєднались стоянівські школярі, директор школи, учителі, сільські громадські активісти. Щоб майданчик довго, корисно і безпечно прослужив стоянівській громаді, його освятив настоятель Стоянівського храму святого Іллі отець Олексій Лупій. У своєму виступі отець Олексій оцінив встановлення майданчика як спільну, корисну і богоугодну справу.
Благословенням на оці спортивне приладдя і форму. Поблагослови та освяти їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щоб вони були озброєні сили небесного Твого заступництва, були для тих, які будуть їх уживати на поміч духовну, тілесну здоров'я та спасення. Сьогодні ми бачимо, що такий спортивний майданчик є таким відкриттям і в нашому селі Стоянові. Це приємно, радо, тому дякуємо Богу і всім тим, хто надалі буде сприяти, щоб цей духовний тілесний ріст завжди був для нашого духовного росту також і благословенням в кожному селі і в кожній парафії.
Отець Олексій освятив також подаровану сільським футболістам нову спортивну форму, а жіночий ансамбль Стоянівського народного дому з такої нагоди подарував присутнім дзвінку українську пісню.
Прийде щастя й доленька на зорі, і не буде горечка на землі, а ми, дівчата з України, співаєм наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки.
Рідної землі.
Керівники району, директор Львівського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Вадим Климович, депутат Львівської обласної ради Леонід Цибуля та сільський голова Ярослав Василишин висловили надію на подальше впровадження подібних проектів у Стоянові.
Користуючись тим, що в нас є представник депутатського корпусу, які проголосували за цю програму. Ви знаєте, безпрецедентно 16 мільйонів гривень на програму на область – це дуже багато. І це дуже добре, тому що це щось лишиться дітям, це щось лишиться майбутньому, це лишиться молоді. Тому я маю надію, що на слідуючий рік депутати на наші програми ще дадуть якісь кошти. І не тільки на сільський спорт, от форму якусь ми дали, м'яч маємо. Може, ще в нас є така програма, яка називається «Спортивні споруди для всіх». Може, вони дадуть наші гроші, що ми відремонтуємо у вас басейн по програмі. Може, ще штучне покриття, або баскетбольне покриття, наливне покриття. Ми також маємо цю надію.
Особисто від себе хочу вам всім побажати мирного неба, затишку, сімейного благополуччя, здоров'я, любові. І я надіюся, що наші починання, вони не пройдуть стороною, і наше молоде підростаюче покоління буде рости здоровим.
Від виконавчого комітету я щиро дякую адміністрації, я щиро дякую спорту, я щиро дякую районній раді, тому що, повірте, ці добрі слова в сторону, в мою адресу, це якраз і їхня заслуга.
Від якісної роботи по встановленню спортивно-тренажерного майданчика в районного та обласного керівництва склалось позитивне враження. Після церемонії відкриття майданчика його тут же навперебій випробували стоянівські школярі. Відгуки якнайкращі, бо такого у них ще не було. Тепер же при сприятливій погоді тут запросто можна буде і розважитись, і потренуватись, навіть на перерві між уроками, адже школа поряд. Сказати до честі нашого району, відкриттям майданчика у Стоянові Радехівщина засвідчила, що цьогоріч реалізувала обласну програму «Спортивний майданчик» серед районів першою.